Технології розвиваються швидше, ніж будь-коли раніше. Захоплюючі розробки та відкриття полегшують постійний зв'язок незалежно від того, в якій точці світу ми знаходимося. Але сучасні зручності та постійний зв'язок також можуть негативно впливати на зір. Екрани комп'ютерів, планшетів, смартфонів, телевізорів та ігрових систем піддають наші очі шкідливому синьому світлу, яке викликає перенапруження очей, втому, розмитість і може навіть сприяти довгосрочному пошкодженню. Чи не вважаєте ви, що настав час для добавки для очей, яка не просто сприяє здоров'ю очей, але й ще й відповідає вимогам нашого сучасного світу? Представляємо вам Forever iVision. Ця потужна добавка підтримує здоровий зір і допомагає фільтрувати синє світло від цифрових пристроїв, збільшує час відновлення після відблисків, підтримує швидкість зорової обробки, допомагає поповнювати макулярний пігмент і підтримує загальне здоров'я очей. До складу Forever iVision входить Лютимакс дві тисячі двадцять, природна клітинно вивчена суміш усіх трьох каротиноїдів, необхідних для підтримки здоров'я очей. Дослідження показують, що добавки з цими каротиноїдами не тільки фільтрують синє світло, але ще й допомагають боротися з вільними радикалами та захищають від вікової дегенерації жовтої плями. Ми поєднали Лютимакс дві тисячі двадцять з екстрактом чорниці, бета-каротином, цинком та вітамінами С і Е. Ця потужна комбінація забезпечує ідеальний баланс поживних речовин, що сприяють зміцненню зору для підлітків і дорослих різного віку. Ніколи не пізно і не рано зробити свій зір пріоритетом. Сформульовані з урахуванням сучасних викликів, легко побачити, що майбутнє підтримки зору тут, з Forever iVision.